Від того, чим харчується дитина, напряму залежить її здоров'я. Значною мірою ця проблема стосується школярів. Дуже часто вранці багатьом дітям їсти просто не хочеться. У кращому випадку вони проковтнуть бутерброд, а ось основне харчування відбувається саме у школі.
Дуже важливо. По-перше, ми ж знаємо зараз, яка в нас екологічна ситуація. Тим паче дуже багато зараз батьків, які працюють зранку і не можуть дати належну увагу своїй дитині, коли вона приходить.
Харчування дітей різних вікових категорій у дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах нашого міста організовує комбінат шкільного харчування «Шкільний». Так, в шкільних їдальнях організоване раціональне харчування. В його основу закладені певні норми на одну дитину при одноразовому харчуванні. Діти початкової ланки традиційно харчуються безкоштовно. Цьогорічна вартість раціону не змінилася у порівнянні з минулим роком. І як раніше становить шість гривень шістдесят копійок. Для дітей вразливих категорій ця сума складає дванадцять гривень сорок копійок. Дані суми було затверджено відповідно до тендерних пропозицій. Вони у повній мірі відповідають виконанню усіх норм та дотриманню калорійності раціону. Працює комбінат шкільного харчування «Шкільний» за двотижневим затвердженим меню на осінньо-зимовий період. Воно погоджене з міською санстанцією.
При составлении меню ежедневно в настоящий период в осенний в рацион включаются все продукты, которые по дневным нормам, но особое внимание мы уделяем витаминизации рациона. Значит, норма овощей э, порядка ста сорока, норма фруктов и соков составляет около пятидесяти грамм в день. И вот именно с- начиная с этого периода мы стараемся, чтобы в рацион ежедневно включались разнообразные а, овощи и фрукты.
Дуже вдячні ми за організацію харчування з боку комбінату «Шкільний». Все вчасно завозиться, е, все е, калорійне, вітамінізоване. Діти, е, в принципі, задоволені дуже харчуванням.
Якщо зараз в раціоні шкільного харчування використовують лише свіжі овочі та фрукти, то далі обіцяють налягати на квашені, які теж містять у собі необхідні для дитячого організму вітаміни. Технолог запевнив, що дитяче меню ні в якому разі не повторюється протягом тижня. Те ж саме підтвердили і учні та кухарі.
Сніданки та обіди завжди свіжі та смачні. В раціоні у нас молочні продукти, м'ясо, риба. Я задоволена, що я харчуюсь в школі. Ми залюбки все з'їдаємо. Дякуємо нашим поварам.
Мені в нашій їдальні дуже сподобались макарони, а моя улюблена тут страва – це блинці із бутербродом. Я дуже люблю, тут дуже смачно готують. Я люблю цю їдальню, тут за нами ухажують.
Мені дуже подобається харчуватися в школі. Е, ну, там роблять дуже добру їжу, картошку.
Макарони, плов, рис. Дуже я, ну, я люблю їсти. Мені дуже сьогодні Ліда Іванівна дуже смачно зробила їсти. Я так люблю в школі їсти. Ліда Іванівна робить котлети, салати різні, з капусти, картошка, супи різні. Так, так я люблю їсти. Моя улюблена страва – котлети, картошка, салати, макарони, кар- картоплю, вареники, сирники, млинці.
Люблять і картоплю, і макарони, і котлети. Ну, готуємо все.
Не останню роль для дитини відіграє і якість, естетичний зовнішній вигляд та приємний аромат їжі. Важливо, щоб, підійшовши до шкільної їдальні, у дитини уже потекли слюнки від свіжоприготованих гарячих блюд. Над цим щоденно, уже від самого ранку, чаклують шкільні кухарі.
На шість годин приходимо, бо треба нарізати, усе приготувати, нажарити, насмажити, зварити, щоб усе дітям було свіженьке.
Додаткове харчування школярів здійснюється через шкільний буфет.
В буфете у нас реализуется в основном больше девяноста процентов продукции собственного производства. Это продукция кондитерского цеха, ассортимент мучные кондитерские изделия и продукция кулинарная, которую изготовляют в самой столовой.
Здійснювати харчування школярів – це дуже відповідальний і складний процес. Через це на комбінаті постійно виникають певні труднощі, у тому числі пов'язані з фінансуванням. Та все ж його керівництво намагається знаходити вихід із складних ситуацій. Події поцікавилися, чи забезпечений на сьогодні комбінат необхідною кількістю продуктів. За словами технолога, відтепер продукція на комбінат завозиться згідно замовлення, а не заготовляється на всю зиму, як раніше.
Продукция в основном на неделю заготавливается. Значит, дают за производство заявку, товаровед обобщает, заявку дают поставщикам нашим. У нас, согласно тендеру, у нас определены поставщики и овощей, и поставщики картофеля. Все, и всех продуктов тоже. И мы только можем у этих поставщиков.
Події переконалися, що насправді їжа, яку споживають наші діти у школі, свіжа, гаряча і смачно приготована. І вона обов'язково має стати основним доповненням до яблука, груші, банана, канапки чи печива, яке ви щодня кладете доньці чи сину у рюкзак.